Яка новина на порозі? Розклад загальний може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Думайте тільки про себе і подивимося, яка ж там у вас новина, новина на порозі, і саме головне, від кого ця новина. Так, хто ви? Ви людина, з якою можна знайти спільну мову. Красива, спокійна, незалежна. І саме головне, ви щира, без обману. Тут у вас є <clears throat> спілкування. Спілкування — це було спілкування, яке завершилося. Ви зла на цього чоловіка зла, завершили спілкування, його заблокували. Чоловік дуже багато обманював, забрехався. Вам вже набридло, і ви поставили крапку. А яка новина? Ну, новина від цього ж вашого чоловіка, якого ви заблокували. Від цього чоловіка він буде ем, намагатися вас повернути, ем, говорити, що все усвідомив, такого більше не буде повторюватися, навіть тут буде проявляти свої ревнощі, буде звинувачувати вас. Він не буде говорити, що так, я обманув і я винуватий, а він буде говорити, що ви завершили стосунки заради іншого чоловіка. Отакі бувають чоловіки. Отакі. Це його маніпуляції. Простіше звинуватити жінку у поганих стосунках, ніж зізнатися самому собі, що він щось робить не так. Отака новина до вас спішить. Ну, чоловік захоче дійсно вас повернути. Ну, я не знаю, чи вірити йому, чи ні, тому що дійсно він багато обманював. Дуже багато обману з його боку.